А вінницькі студенти готуються до талант-шоу. Вперше конкурс у навчальних закладах провели минулоріч. Експеримент вдався, тож на другу мистецьку битву записалося більше чотирьох десятків училищ, технікумів, коледжів та вишів. Таланти молодь демонструватиме не задарма. Переможцям дістанеться премія у 5 тисяч гривень.
У Вінниці шукають обдаровану молодь. Кастинг на участь у конкурсі «Студенти мають таланти» охопив усі вузи, технікуми, коледжі та училища. Відбіркові тури тривали 3 місяці. Останніми до фіналу талант-шоу спробували потрапити студенти Вінницького факультету Київського національного університету культури.
Це й для їх самого розвитку, це їм подобається. На мою думку, якби їм не подобалось, вони сюди б не йшли б. І, знаєте, вони завдяки цьому можуть показати свої можливості, на що вони способні.
Серед тих, хто вирішив блиснути вправністю, Володимир Гуменний. Тривалий час хлопець опановує різні види східних єдиноборств.
Підкріпляю свій дух і я люблю тренуватися, я люблю єдиноборство і хочу прославитись ним.
Останні хвилювання та репетиції перед виходом на сцену. Тепер конкурсанти готові дивувати журі. Ті ж, в свою чергу, обіцяють бути суворими, але справедливими.
Вони не професіонали, але вони повинні бути досить наближені до професійного виконання. Це і артистичні дані, і постановка номеру, і його подача.
Переможці місцевих турів стануть учасниками гала-концерту. Фіналістів обиратимуть 23 та 24 квітня у Палаці мистецтв «Зоря». Окремо серед учнів училищ, студентів коледжів та вишів. Мистецька боротьба розгорнеться між чотирма десятками навчальних закладів. Обіцяють світлове шоу, акробатичні та гімнастичні трюки, виступи хорів, ансамблів, вокальних і танцювальних колективів.
Переможець нашого конкурсу, він набуде сили та впевненості в собі, знати, що так як його признало все місто, він зможе бути гідно виступати на всеукраїнському аналозі конкурсу.
Призовий фонд конкурсу – 20 тисяч гривень. Три перших місця отримують по 5. Срібним призерам припаде по тисячі та по абонементу до спортивної зали. А для тих, хто посяде третю сходинку, обіцяли подорож Україною та 500 гривень премії. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал «Віта».